Дівчата, і я дов'язала до свого правого рукавчика, пров'язала декоративний шов за своєю схемкою, закрила петлі правого рукава допоміжною ниточкою, набрала петлі підріза, все аналогічно лівому рукавчику, прибрала маркери, і тепер у нас в роботі тільки два маркера, що відділяють декоративний шов. І зараз ми будемо встановлювати новий маркер початку рядка, буде в нас новий відлік маркерів. Дивимося уважно в свій опис, що у вас сказано, скільки петель пров'язати перед встановленням маркеру нового початку рядка. В мене в розмірі S одна петля лицьова. Так, є. Тепер я встановлюю маркер початку рядка. У вас своя кількість петель згідно опису вашого розміру. І тепер ми пров'язуємо оці петлі підріза у кількості 8 за візерунком хусткової резинки. І починаємо цей рядок із рядка з виворітними. Я пров'язую 2 лицьові, 2 виворітні, 2 лицьові, 2 виворітні. Є. І тепер я поміщаю маркер 1, що буде відділяти оцю панель з 8 петель хустковою резинкою, і пров'язую залишок петель підрізу. У мене одна, у вас своя кількість. Доєдную петлі на лівій спиці і далі продовжую роботу лицьовими петлями. Так, є. Тобто зараз у нас новий відлік маркерів. Маркер початку рядка я встановила тільки, за ним маркер 1 і маркер 2 і маркер 3, що відділяють мій декоративний шов. Продовжуємо в'язання. І цей рядок ми пров'язуємо декоративний шов за своєю схемкою. Петлі лівого підріза ми пров'язуємо лицьовими, там весь час будуть лицьові, а оця панель наша буде пров'язуватися хустковою резинкою. І наступний рядочок у нас всі лицьові. Пам'ятаєте, як ми в'язали її, так? У круговому в'язанні. І ми в'яжемо цей рядочок до маркеру початку рядка, тобто пров'язуємо повністю всі петлі і зупиняємося біля маркеру початку рядка. Декоративний шов зараз у нас петлі знімаються. Ось, і далі в'яжемо хусткову резинку, зразу починаємо з кіс або пров'язуємо якусь кількість рядків у залежності від вашого зросту. Все є в описі.